Як я за останні дев'ять місяців заробив двадцять тисяч доларів на монтажі відео. Як вийти на дохід тисячу плюс доларів з нуля завдяки відеомонтажу. Як масштабуватись та заробляти за місяць три тисячі доларів плюс. І скільки взагалі можна заробляти на відеомонтажі. Розповім, кому я монтую та хто взагалі готовий платити більше за ваші послуги. Та головне, розкрию систему роботи, за допомогою якої ти будеш від неї кайфувати, а не жаліти, що нічого не виходить. Тому обов'язково дивись до кінця. Привіт, я Віталій, мені вісімнадцять і я відеомонтажер. Якщо коротко, то це те, що дає мені наразі свободу, дохід та купу цікавих можливостей. Ще два роки тому я монтував відео для свого неприбуткового YouTube каналу, тому що прагнув розвивати український контент. А зараз допомагаю це втілювати іншим. І мій місячний дохід з монтажу відео наразі становить три тисячі доларів та постійно збільшується. Раніше я жив в гуртожитку в кімнаті метр на метр, де крім мене живе ще чотири людини, де було важко сконцентруватись на своєму навчанні та розвитку. Тому поставив собі ціль вийти на такий рівень, щоб переїхати на квартиру. І от за декілька місяців я переїхав в адекватну квартиру. Поки не моя, але все ж таки все ще попереду. Я дозволив собі подорожувати, купувати все, що забажаю, і не чекати, поки батьки дадуть мені гроші. Я маю команду, яка робить професійний монтаж. У мене круте оточення та найкращі стосунки. Також у мене є менторство по монтажу відео та заробітку на ньому, де учні роблять круті результати. Я не якийсь геній, я просто зрозумів, як зробити монтаж не просто класним чи прикольним, а цінним для клієнтів. Тому мені регулярно приходять заявки щодо співпраці зі мною. І саме тому думаю, що мені є що тобі розповісти. Тому погнали! Почнемо взагалі з того, кому потрібен монтаж. Монтаж потрібен кожному, хто розвиває свої соцмережі. Це блогери, експерти, бізнеси, інфобізнесмени. І всім їм потрібен професійний монтаж. Монтажери, які роблять якісно, тому що таких дуже й дуже мало. Зараз на екрані ви бачите заявки на монтаж з одного з діджитал-чатів. І це лише один чат, а їх дуже й дуже багато. А це запити на монтаж у моєму директі. Ну, як бачите, їх дуже й дуже багато. Що свідчить про те, що монтаж зараз потрібен кожному і конкуренція тут доволі маленька, якщо розглядати якісних монтажерів. Хто взагалі платить більше? Найбільше за монтаж готові платити блогери, експерти та інфобізнесмени, тому що ми, монтажери, їм напряму допомагаємо заробляти за рахунок цих відео, так як якісний контент продає. Я працював з багатьма крутими експертами. Наприклад, один з таких – це Прудан, якому я змонтував відео, яке презентує його навчання, і з цього навчання він заробив більше сімдесяти тисяч доларів. Ну і таких клієнтів у мене безліч.
Віталя, це що таке?
Це ж таке, офігеть! Я в шокі, я в шоках, це просто must have, це ж... Я, я в натурі зараз просто видрубаюсь нахуй. Єбать, это що таке?
Тому це підтверджує те, що попит на монтаж в рази перевищує пропозицію. А зараз перейдемо до того, як вийти на стабільний дохід тисячу доларів на монтажі відео з повного нуля. Є чотири основних кроки, які приведуть тебе до цього результату. Перший крок – це освоїти монтаж, так як це основа, яку потрібно знати кожному монтажеру. Без неї ти просто не монтажер. Я, наприклад, монтую в двох програмах: це Premiere Pro та After Effects. Ці програми дозволяють зробити відео будь-якої складності. Крок другий – це створити унікальне портфоліо, яке буде презентувати тебе як крутого монтажера, а не так, наче ти шукаєш роботу на Work точка ю а за дві тисячі гривень на місяць у full-time. Що ж робити, коли немає ніяких кейсів для портфоліо? Знайди якийсь подкаст на ютубі та змонтуй з нього декілька рілсів різної складності для того, щоб показати свої навички. Або ж взагалі сам зніми відео та змонтуй його для себе. І відповідно закинь в портфоліо. Для того, щоб було що показати потенційному клієнту. Тому що портфоліо працюють на тебе в прямому сенсі цього слова. Якісно сформоване портфоліо, яке показує твій скіл, допомагає закрити клієнта на більший чек. Давайте для глибшого розуміння розберемо різні відео та скільки вони взагалі можуть коштувати. Вертикальний контент для Reels та TikTok. Тут ви можете брати за одне відео до шістдесяти секунд як двадцять, так і сто плюс доларів. Тому давайте детальніше розглянемо, що скільки коштує. Перше – це відео легкої складності за двадцять доларів.
Владислав, мне нужно подумать над этим предложением и перестать с этой мыслью.
Да, да, звичайно, до побачення. Краще б ти зі мною переспала. Тьфу, блядь, задовбало. Братік, що сталося? Чого ти так підгораєш? Та я задовбався. І вже п'ята людина за тиждень каже, що хоче подумати. Ну я не викупаю, що я роблю не так. Ну а ти з запереченнями якось працюєш? Розумієш, де хибне заперечення, де істинне? Заперечення? Це оце типу, давайте подумаємо разом, чи над чим ви хочете подумати. Оце воно? Ой, я поняв, бідоло все. Дивись, я підготував пак з обробкою найпопулярніших заперечень при продажі послуг та інфопродуктів.
Ну, цей монтаж не є дуже складним і його може повторити майже кожен монтажер. Але тут також важливо передати ідею відео за допомогою різних акцентів, а не просто накинути чого-небудь у кадрі. Такий монтаж у мене, наприклад, займає до однієї години часу. У новачків це буде займати приблизно до двох годин. Тому, змонтувавши п'ятдесят відео на місяць, ти зможеш вийти на дохід тисячу доларів, витрачаючи на це всього чотири години в день. Ну і звісно, час на відпочинок ми також залишаємо. Відпочинок потрібен для того, щоб максимально насолоджуватись своєю роботою. У мене є реальний приклад. Учениця Каріна вже за перший місяць навчання взяла цілий пак з п'ятнадцяти відео легкого формату і отримала за них п'ятнадцять тисяч гривень. Відповідно, це двадцять п'ять доларів за один Reels. Ну і це під час навчання.
мега сильно. А якщо ти хочеш дізнатись умови вступу на навчання, заповни анкету в описі профілю. Далі монтаж середньої складності, за який ви можете брати від тридцяти до п'ятдесяти доларів.
Широка аудиторія, інтереси – це все дуже шаблонно та просто. Питання до таргетологів: як давно ви запускали ретаргет та lookalike у рекламних кампаніях вашого клієнта? Запустили на широку і погнали, і потім дивуємося, чому не отримуємо результатів. В таргеті не так багато аудиторії. Прямі інтереси, широка аудиторія, непрямі інтереси, lookalike та ретаргет. Саме про останні дві дуже часто забувають. Ретаргет – це певна частина людей, яка взаємодіяла з вами, але не зробила цільову дію. Наприклад, лайкали ваш пост або писали по вашій рекламі, але не зробили ключову дію покупку.
У цьому прикладі видно, що монтаж став набагато якіснішим. Тут ми вже робимо анімовані титри, візуалізації, що відео виділялось з усього потоку контенту. Середній час на монтаж такого відео до трьох годин. Якщо монтувати два відео щодня, витрачаючи на це шість годин часу, можна мати на місяць від тисячі вісімсот доларів. Це з умовою, якщо брати за відео саме тридцять доларів. Якщо більше, сорок або п'ятдесят доларів, то відповідно заробіток також буде набагато і набагато більше. Та останній найдорожчий варіант – це складний монтаж. Він може коштувати як і п'ятдесят, так і сто доларів плюс.
Це десятирічний я. Мріяв стати популярним блогером, знімати відео та заробляти на цьому. Але все виявилось не так просто. Я не знав елементарного, з чого почати, але у мене було головне – бажання розвиватись, тому робив все, що припадало до душі. Знімав проходження ігор на телефоні, розпаковки, огляди. В чотирнадцять вже почав трохи розуміти та аналізувати контент, тому за наступні декілька років створив більше ста відео. Божевільність моїх ідей зашкалювала. Одна з таких – це побудувати корабель з картону та попливти на ньому, що ми, відповідно, і зробили. Але як такої слави, про яку мріяв з дитинства, не отримав.
Цей монтаж виділяється тим, що має постійні візуалізації основних моментів, які в ньому проговорюються, а не просто балакуча голова. Також важливим моментом є саунд-дизайн. Тут він зроблений на високому рівні. Саунд-дизайн передає емоцію відео, що також впливає на отримання глядача. І відповідно, якщо ви вмієте отримувати глядача, то клієнт платитиме вам більші гроші. Середній час на створення відео такого формату до чотирьох годин. Якщо монтувати по два відео в день, витрачаючи на це приблизно вісім годин свого часу, можна отримувати в місяць три тисячі доларів. Це за умови, якщо відео коштує п'ятдесят доларів. Також воно може коштувати і шістдесят, і сімдесят, і сто доларів. Тоді заробіток може бути в рази більшим. Далі переходимо до горизонтального контенту на YouTube. Тут, в принципі, та сама ситуація, що і з коротким контентом. Ціна залежить від складності монтажу. Може бути монтаж як і за п'ять доларів, так і за тридцять плюс доларів. В середньому відео на YouTube триває десять хвилин, і на його монтаж потрібно чотири-п'ять годин. Якщо це відео легкої складності, яке оцінюється в п'ять доларів за хвилину. І до дванадцяти годин, якщо це монтаж дорожчий. Звісно, можна монтувати ще довше, і відповідно складність цього монтажу також буде вища, і відповідно прайс на нього також буде вищий. Якщо ви вводите умовно якесь середнє значення, то змонтувавши сім відео на YouTube по сто п'ятдесят доларів кожне, ви можете заробити тисячу п'ятдесят Доларів. У мене на навчанні є практики довгого та короткого контенту. Відповідно, таким чином учні вже на першому етапі розуміють, що їм цікавіше буде монтувати і на чому потрібно буде фокусуватись. Щоб налаштувати систему монтажу та мати не п'ятсот, не шістсот, не тисячу, а півтори, дві чи три тисячі плюс доларів на місяць. Тобто розмір заробітку може варіюватись, як і рівень складності проектів. Проте за умови гарного рівня монтажу можна заробляти стільки, скільки ти забажаєш. Третій крок – пошук клієнтів. Де ж брати клієнтів та як налаштувати їх постійний потік? Це запитання, яке я ну справді щодня отримую від своїх підписників. Я особисто за останні роки налаштував систему постійного залучення клієнтів. Мені щодня надходить від однієї до трьох заявок на монтаж, які я вже делегую або своїй команді, або беру сам, або віддаю учням. Але так, колись було не все так круто, мені не відповідали, мене ігнорували, я не розумів, як спілкуватись з клієнтами, як доносити свою цінність, я не розумів, як закривати клієнтів. Але за допомогою певних сформованих мною скриптів я зміг залучати клієнтів. Тому мені є що вам розповісти. Розповім вам реальні робочі способи пошуку клієнтів, якими я користуюсь. Перший спосіб – це прямі звернення. Просто беремо і пишемо не обов'язково якимось популярним особистостям, а просто тим, чий контент вам подобається. І в кого, на вашу думку, ви зможете зробити краще. І тут також важливо написати не просто «Привіт, я монтажер, змонтую тобі відео», а зробити індивідуальне звернення до клієнта. Другий підхід – це масова розсилка по діджитал-чатах, але теж має бути з сенсом. Є різні телеграм-чати, де спілкуються у сфері діджиталу, підкидають різні вакансії. Там дуже часто з'являються запити на монтаж, і ці люди можуть в подальшому бути вашими клієнтами. Ви просто маєте підготувати змістовне повідомлення, яке вас представляє. Також можна робити розсилки по електронним поштам. Дуже багато експертів, блогерів та компаній залишають електронні пошти в себе в описі. Тому ваша задача підготувати якісне повідомлення з портфоліо і відправити відповідно їм на електронну пошту. Третій спосіб – розвиток особистого бренду. Я особисто отримав регулярний потік клієнтів завдяки цьому способу, просто знімаючи відео в Instagram. Я знімав відео, де чітко пояснював, хто я, що я, чим я займаюсь і чим можу допомогти своїм потенційним клієнтам. Ось приклади відео, які мені принесли багато заявок на монтаж. На Cut to Earn ми детально розглядаємо кожен з цих способів. Та я даю працюючі скрипти, які вже учні налаштовують та використовують під себе. І відповідно знаходять своїх перших клієнтів. Також є різні телеграм-боти, які збирають вакансії на монтаж і відповідно дають контакти замовника. Учні отримують доступ до такого боту безкоштовно на один місяць, тому ймовірність знайти клієнтів на навчанні дорівнює сто відсотків.
Якщо тебе цікавить навчання і ти хочеш дізнатись умови вступу, заповнюй анкету перед запису, і я з тобою зв'яжусь. Це наразі єдина та найвигідніша можливість потрапити до мене на навчання. Четвертий спосіб пошуку клієнтів – це рекомендації, сарафанне радіо. Тут все максимально просто. Вам потрібно змонтувати якісне відео, і тоді клієнт вас сам рекомендуватиме. У мене, наприклад, таких ситуацій безліч, коли клієнти приходили від моїх старих клієнтів, з якими я вже працюю. Ну і останній четвертий крок – це масштабування. Тут ми зупинимось надовше, і я розповім про те, як я вийшов на три тисячі доларів плюс за місяць у монтажі відео. Все почалось з того, що я вирішив поставити челендж, де я за тридцять днів маю назбирати на MacBook ем чотири Pro, який коштує сто тисяч гривень.
MacBook за тридцять днів на монтажі відео. Чи можна заробити сто тисяч гривень, просто монтуючи відео для блогерів? За декілька років в цій сфері я чув різні думки. Одні кажуть, що монтаж — це копійки, інші, що можна нормально підняти. Тому я вирішив це перевірити і показати вам. Я кидаю собі виклик. тридцять днів, тільки монтаж, реальні клієнти, факапи, перші гроші та в кінці, можливо, моя виконана ціль – MacBook. Хочеш дізнатися, як це відбуватиметься? Підписуйся на мене, звітуватиму про кожен крок.
До цього я працював в зручному для себе темпі і мав півтори-дві тисячі доларів з монтажу на місяць. Ну і плюс у мене є власна команда, з якої я також маю певний дохід, який я сюди не враховую. Також не враховував його в рамках челенджу. Тому, сформувавши для себе вже певну зону комфорту, якось і не думав над тим, щоб пробити цю планку. Але саме через челендж у мене виник цей азарт і стало самому цікаво, чи я зможу заробити більше на відеомонтажі. Ну і чи взагалі можливо мати більші суми у відеомонтажі. Спойлер: можливо. На початку я зібрав всі замовлення та розмістив все в своїй системі, яку, до речі, учні також отримують у навчанні cut to earn. Та вирахував, скільки мені потрібно заробляти в день, щоб вписатись в рамки челенджу. Далі спланував монтаж відео, щоб у мене це займало мінімально часу. Пояснюю, як це взагалі можливо. До прикладу, в перший день я змонтував п'ять відео, з яких отримав сто доларів. І увага, витратив на їх монтаж всього чотири години часу. Замовлення було змонтувати пак відео для клієнта. Відповідно, я розробив стиль вже на першому відео. В подальшому просто я копіпастив цей стиль на всі інші відео і, відповідно, створював також пресети для пришвидшення своєї роботи. І закрив цього клієнта на сто доларів за чотири години часу. Наступні дні я завалив себе ще більше роботою, і це насправді було моєю великою помилкою, так як я забув про основне – відпочинок. Монтаж насправді це дуже цікавий процес, але важливо пам'ятати, що ти маєш жити, маєш подорожувати, гуляти, відпочивати, займатися якимись іншими справами. І до кінця тижня у мене не було сил навіть обробляти замовлення, тому цих останні два дні я просто відпочивав, максимально перезавантажуючись. Я усвідомив, що немає куди спішити, що бажана сума не така вже й велика. Результат першого тижня – двадцять одне відео змонтоване і майже тридцять тисяч гривень зароблено.
Наступний тиждень я працював спокійніше, враховував те, що потрібно відпочивати. І як результат також змонтував двадцять одне відео Reels формату середньої та легкої складності. І звісно, все це я показував в своїх соцмережах, щоб зафіксувати результат в моменті. Тому що логічно, коли немає доказів, тобі ніхто не повірить. Тому я активно це все показував. Ну і фідбек підписників просто шалений. Це додавало максимально багато мотивації працювати далі. Третій тиждень записав у live форматі, тому приємного перегляду.
За минулий тиждень я змонтував одинадцять відео та заробив з них дев'ятнадцять з половиною тисяч. Це на десять тисяч менше, ніж всі інші тижні, тому я трошечки просів. Так сталося, тому що я витрачав час на монтаж собі, їздив ще додому на декілька днів відпочивати. До кінця челенджу залишилось трошки менше, ніж тиждень, а мені потрібно заробити за ці дні двадцять три тисячі гривень. Це доволі буде складно. Чесно, не знаю, чи я зможу це зробити, тому що зараз, в принципі, є багато проєктів, які вже там орієнтовно на п'ятнадцять тисяч, які я маю закрити в найближчі дні. Але я не знаю банально, чи в мене вистачить сил це все зробити, тому що, ну, справді важко, справді дуже сильно втомлююсь від такої кількості монтажу, плюс ще додаткові якісь задачі. І це справді дуже тяжко, тому не думаю, що за цей тиждень, що залишився, я зможу заробити таку суму. Але, звісно, я буду старатися це зробити, тому що я поставлю собі рекорд по заробітку за місяць. І, звісно, дам трошки мотивації вам працювати, розвиватись, вдосконалювати свої навички.
І останній фінальний тиждень був просто шаленим. Я змонтував своє друге відео Reels формату складного формату монтажу, за яке отримав сто двадцять доларів. На мене вийшов замовник, якому потрібно було змонтувати дуже важливе відео для нього, яке передає систему його навчання. На монтаж відео я витратив близько п'яти годин часу, так як воно виявилось набагато складнішим, аніж я собі уявляв. Але як результат, задоволений клієнт, який готовий був заплатити навіть більше. Як ви думаєте, чому так? Це тому, що я зрозумів клієнта, зрозумів, як передати ідею відео через монтаж. Це дуже важлива складова в роботі монтажера. І саме за це монтажери, якісні монтажери, дуже цінуються на ринку. І як результат всього челенджу я змонтував шістдесят вісім відео та заробив сто шість тисяч двісті гривень. Плюс чотириста гривень чайових. шістдесят п'ять відео – це рілси, короткий контент, зазвичай двадцять-сорок секунд. Вони були легкої та середньої складності. Також два відео були вже високої складності. І одне відео – це був подкаст на YouTube. І як результат MacBook ем чотири Pro. І ось які висновки я зробив після челенджу. Монтаж – це свобода, ти можеш монтувати, кайфуючи від процесу і з будь-якої точки світу. На монтажі немає стелі в доході. Ти спочатку можеш заробляти п'ятсот доларів, потім перейти до тисячі, потім заробляти взагалі дві три тисячі доларів плюс. І це також не буде твоєю стелею. Далі ти можеш масштабуватися, створювати команду, створювати свою агенцію. План масштабування ми також розглядаємо з учнями на навчанні. Учні розуміють чіткі дії, і навіть після навчання вони знають, куди їм потрібно рухатись для того, щоб вийти на новий рівень. Таке ми зробили з ученицею Вікторією. Вона не могла пробити планку в тисячу доларів. Зазвичай в місяць мала вісімсот-дев'ятсот доларів і дуже сильно вигорала від роботи. На навчанні вона налаштувала свою роботу так, щоб працювати собі в кайф, а не ганятись за клієнтами. Та вийшла на новий дохід тисяча чотириста доларів на місяць. І це не край, далі можна виходити на дохід три тисячі доларів, десять тисяч доларів плюс, створюючи команду та делегуючи свою роботу. Це процес нелегкий, але якщо розуміти систему, то доволі реально робити такі результати. Ну і від десяти тисяч доларів також реально заробляти, будуючи сильний особистий бренд. Ну а зараз маленький roadmap навчання, як за два з половиною місяці ти отримуєш крутий результат. Стратегічна сесія, де ми на основі твоїх цілей створимо індивідуальну систему зросту саме для тебе, щоб ти розумів чітку послідовність дій, що тобі потрібно робити для досягнення своїх цілей. Відповідно, ключові дії дорівнюють великому результату. Друге – мислення топ-монтажера. Пропрацюємо основні страхи, з якими я також колись стикався, та проговоримо те, як цінувати свою роботу, а не монтувати за сто гривень, як, на жаль, робить дев'яносто відсотків монтажерів. Третє – про монтаж. Ми освоїмо монтаж на професійному рівні в програмах Premiere Pro та After Effects. Зрозумієш, як бути унікальним монтажером та відрізнятись від більшості. Зможеш монтувати швидко, зрозумієш, як робити креативно, як передавати історію відео через монтаж. Четверте – пошук клієнтів. Ти освоїш основні способи пошуку клієнтів, налаштуєш їх постійний потік за допомогою системи навчання та вийдеш на перший дохід, звісно, з подальшим масштабуванням. П'яте – побудова особистого бренду. Там тобі розуміння того, як розвиватись в соцмережах та залучати клієнтів на великі чеки. Шосте – це масштабування. Виходиш на абсолютно новий рівень, де ніяка конкуренція тобі не страшна. Маєш купу клієнтів і застосовуєш знання від навчання в подальшому розвитку. Монтаж – це не просто іграшка, це дуже сильний інструмент, який дозволяє бути вільним, це спосіб заробітку та творчість. Переходь за посиланням під відео та заповнюй лист очікування на навчання, щоб дізнатись більше деталей. Зовсім скоро підняття цін, тому поспіши зайти за найвигіднішими умовами. До зустрічі!